Спочатку вони знищують тих, хто творить смисли. Художників б'ють у підворіттях, поетів доводять до самогубства, журналістів і істориків кидають у табори, священників розстрілюють, а музикантів примушують співати чужі пісні. Так було у тридцятих роках ХХ століття, коли радянська влада винищувала український культурний авангард, розстріляне відродження. Упродовж кількох років зникли десятки імен, які могли б змінити світову літературу. Микола Хвильовий, Валеріан Підмогильний, Лесь Курбас. Вбивства і тюрми були лише першим актом цієї драми. Після фізичного винищення прийшло культурне перевиховання. Людям відкривали кінотеатри і консерваторії, але всі вони носили чужі імена. Ти мав дивитися кіно в залі імені Пушкіна, слухати оперу в театрі імені Маяковського, вчитися у консерваторії імені Глінки. Ці таблички мали непомітно змінити свідомість. Велике – це російське, а своє завжди другорядне. На полиці з'являлася золотая серія руської класики, а улюбленим гуртом ставала «Аліса» з піснями про небо слав'ян. У масовій свідомості українське поступово перетворювалося на провінційне. Кіно теж стало інструментом. Російські фільми на кшталт «Дев'ятої роти» чи «Грозових воріт» формували образ ворога, з яким треба боротися, і героїзували чужу армію. І ця пропаганда працювала. Покоління виростали з думкою, що наші таке не знімуть. У Києві відкривали музей Булгакова, а музей шістдесятництва лишався непопулярним і маргінальним. Булгаков ставав своїм, тоді як Василь Симоненко чи Ліна Костенко залишалися для вузького кола. Це не випадковість, а цілеспрямована політика. Імперія завжди нав'язувала чужу культурну матрицю, щоб людина зростала серед чужих імен і думала, що це природно. Народ, який пам'ятає лише Пушкіна й Толстого, але не знає Панаса Мирного чи Ольгу Кобилянську, легше переконати в меншовартості. Саме так працювала м'яка сила ще задовго до того, як з'явився цей термін. Але історія знову зробила коло. Коли російські ракети руйнують наші бібліотеки, університети і музеї, ми бачимо, що механізм лишився тим самим. Спершу знищити митців і книги, а потім залишити тільки своє, як єдину можливу культуру. Різниця лише в тому, що тепер ми здатні це усвідомити. Бо єдину правду можна було знайти у тій самотній українській книжці, що випадково траплялася на полиці серед сотень чужих. У радянські часи її видавали у мізерних накладах, часто з дешевими обкладинками і без реклами. Але саме вона тримала нитку ідентичності, коли нас топили в Достоєвському і Чехові.
Історія довела: імперія може створити ілюзію величі, підмінити традиції, переписати підручники і назви міст. Та жодна імперія не здатна остаточно стерти голос нації. Він може звучати тихо, у вигляді однієї книжечки, єдиного вірша чи пісні, але цей голос завжди переживає окупації. І сьогодні ми знову бачимо, що культура – це не лише мистецтво, а й зброя. Зброя, яка рятує пам'ять і дає шанс майбутньому.